Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Зроблено в Україні. Так брендуватимуть наші товари, щоб запустити нову економічну політику в умовах війни. Днями президент Володимир Зеленський презентував новий проєкт, який має стати майданчиком для діалогу між державою та українськими підприємцями. Маркувати свої продукти з лого «Зроблено в Україні» зможуть усі українські підприємства незалежно від форми власності безкоштовно. Окрім цього, тим, хто купуватиме українське, будуть повертати гроші у вигляді кешбеку.
Кабмін презентував економічну платформу «Зроблено в Україні». Платформа стане майданчиком для постійного прямого діалогу держави та підприємцями, залучить усіх необхідних представників виконавчої та законодавчої влади.
Українські виробники мають мати пріоритетний доступ до всіх закупівель, які проводяться в державі. Українські виробники мають мати підтримку, українські виробники мають мати ту допомогу, яку здатна надати держава для того, щоб український бізнес розвивався, забезпечував достойними зарплатами і робочі місця з достойними зарплатами для всіх громадян України.
Днями такий проєкт презентував глава держави Володимир Зеленський. Він наголосив, що створювати українське та купувати українське має стати нашою національною ідеєю. Відтак, у межах такої програми вітчизняні продукти маркуватимуть з лого «Зроблено в Україні». Робити це зможуть усі підприємства незалежно від форми власності безкоштовно.
Це зображення торгівельної марки, так як ми бачили, Made in Italy, так буде зроблено в Україні. Це буде підтвердженням знаку якості нашої продукції, адже ми знаємо, що наша продукція, багато нашої продукції і експортується, і споживається на внутрішньому ринку. Наша продукція якісна.
Кожен з нас хай буде чесний сам собі, щоб коли приходить і на прилавку бачить щось гарне, гарненьку якусь обгортку або гарно подано, ми будемо купувати там чи італійське, чи французьке, чи німецьке, чи, чи американське. Ну так склалося, і це є факт. І дякуємо даній ініціативі президента. І тільки в такому, в такій подачі, в такому форматі, як це було представлено, дана ідея зроблена в Україні, воно має право на життя.
Окрім цього, уряд розробляє програму кешбеку, за якою під час купівлі деяких національних товарів та послуг споживачі отримують частину грошей назад. Для цього будуть використовувати спеціальну карту. За словами заступника начальника Тернопільської О В А Віктора Устенка, ця програма повинна запрацювати вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Понад триста мільйонів людей і більше шести тисяч недуг, більшістю із них вилікувати неможливо. двадцять дев'ятого лютого відзначають Міжнародний день рідкісних захворювань. Щороку цього дня учасники громадської організації «Рух життя без меж» проводять у Тернополі просвітницькі заходи, аби привернути увагу до хворих орфанними захворюваннями та підвищити обізнаність про них. У який спосіб, знає Христина Черешнюк.
У світі нараховується понад триста мільйонів людей з рідкісними захворюваннями, які здебільшого невиліковні. На встановлення діагнозу пацієнти витрачають у середньому два-чотири роки, а їхнє життя залежить від дороговартісних ліків і пожиттєвої терапії.
Про рідкісні захворювання найкраще говорити цифрами. Налічується більше восьми тисяч рідкісних захворювань. В сімдесяти п'яти випадках це є спадково обумовлена патологія. Маніфестація цих захворювань в п'ятдесяти відсотків починається в дитячому віці, і в шістдесят п'ять відсотків ці захворювання призводять до інвалідності.
День рідкісних захворювань у світі відзначають двадцять дев'ятого лютого. Щоб привернути увагу тернополян до людей із орфанними недугами, учасники громадської організації «Рух життя без меж» щороку проводять у Тернополі просвітницькі заходи.
Цей момент підтримки, толерантності, інколи ми навіть зараз говоримо дуже широко таке слово інклюзивності, так, щоб ми всі були разом, щоб не робити різниці, це дуже важливо, особливо в даний час.
Учасники громадської організації «Рух життя без меж» разом із представниками Тернопільського національного медичного університету організували урок для учнів молодших класів загальноосвітньої школи номер чотирнадцять.
Що це за день такий?
Це дуже є рідкісні захворювання, і їх дуже мало.
А в тебе є друзі, які мають якісь такі захворювання? Знайомі?
Е, думаю, що ні.
А як би ти їм допомагав, якби в тебе був такий?
Ну, думаю, їм багато чого дарував, ними гуляв часто.
Ми дуже дякуємо і раді, що до нас завітали в школу сьогодні. Дякуємо, що не забуваються такі захворювання. Потрібно дітям ще раз пояснювати, розказувати. Тому сьогодні важливо підтримувати такі всі заходи.
Всесвітній день рідкісних захворювань дає надію тисячам хворим на позитивні зміни, на увагу, підтримку та доступне і ефективне лікування. Рідкісне захворювання – не вирок. Своєчасно діагностована хвороба та розпочате лікування не лише покращує якість життя, а й може врятувати його. Будьте здорові!
Війна мистецтву не завада. У Тернополі військовослужбовець пише картини під час реабілітації. Попри тяжке поранення у Соледарі та п'ять операцій, Ігор Соболєв не занепав духом та відкрив у собі новий талант. Яскраві полотна, що сприяють емоційному розвантаженню та надихають інших, військовий вперше почав створювати у лікарні. Детальніше про таку арт-терапію дивіться далі.
Малювання та гітара – хобі, що стали справжньою віддушиною для військового Ігоря Соболєва. Тяжке поранення у Соледарі та п'ять операцій не стали перешкодою для прояву нового творчого хисту. Чоловік розповідає, востаннє пензля та фарби брав ще у дитинстві, а зараз, перебуваючи у лікарні, вирішив спробувати знову.
Тут дуже сильна підтримка була з боку волонтерів, дівчат, які відвідували. Це так дуже добре впливало на психічний стан. Ну і те, що я тут з Оленою Хмельницькою познайомився з Рустаном, теж почали малювати з, з ним. Це теж дуже-дуже так потужно впливає на психіку.
Ігор – доброволець з Одеси, який перебуває на реабілітації у Тернополі. З перших днів повномасштабного вторгнення він намагався потрапити у тероборону, проте через велику кількість охочих так і не зміг долучитися до одеської бригади. Пізніше Ігор вступив до лав Збройних сил України та став на захист нашої держави.
Більше злість було. Більше злість, більше був страх. І мені здавалося, що зі зброєю і навичками, які я отримую в армії, в мене більше шансів буде. Тому я так відправився.
З дитинства чоловік мріяв стати військовослужбовцем, проте тоді йому завадила бабуся. Вона не хотіла так надовго розлучатися з онуком, тож він залишився зі старенькою. Зараз Ігор прагне стати професійним тату-майстром та відкрити власний салон.
Це пов'язано з малюванням. По-друге, ну, мистецтво як татуювання мені теж дуже подобається. Мені більш хотілося себе розмалювати, по-перше. Дуже подобається. Чому, не знаю. Ну, отак от трошку почав, там деякі знайомі звертались, теж щось їм робив, але так, професійно це ще не склалося.
У Тернополі військовий перебуває вже близько року. Зізнається, знайшов у файному місті справжній душевний спокій та в майбутньому хоче залишитись жити саме тут. Порівнюючи Одесу та Тернопіль, Ігор насамперед відзначає різницю у ставленні до учасників бойових дій.
В Одесі є якийсь непотреб. Ну, я просто не розумію. Декілька разів от, ну, вибивали просто милиці. З чим це пов'язано? Я не знаю.
В Тернополі як?
Жодного разу.
Саме завдяки військовим, які сміливо боронять нашу державу, ми і досі маємо змогу жити, працювати та спокійно спати. Наше розуміння для них надзвичайно важливе, тому підтримуйте наші Збройні сили та не забувайте донатити.
Священник Михайло Пеняга з села Грабовець Великогаївської громади відпочиває та набирається сил поруч із тваринами, а саме вівцями. На господарстві у нього мешкає більше десяти парнокопитних. Догляд за тваринами перетворився для священника на хобі. Напередодні нашої зйомки відбулося поповнення. Одна з овець народила ягня, з яким ми вас і познайомимо.
Вівці чують голос господаря, вони вже знають, як деколи йдеш по вулиці, щось сказав, то вони вже, знаєте, дають звук.
Вже протягом трьох років отець Михайло Пиняга з села Грабовець, що у Великогаївській громаді, займається вівчарством. Догляд за тваринами перетворився для священника на хобі. Адже вівцями він вирішив просто заповнити велику територію на проборстві, аби вона не пустувала. На господарстві у нього мешкає понад десяток парнокопитних. Більшість свійських тварин – камерунської породи.
У них шерсть вони самі і ліняють, і ну, наростає, їх не треба стригти, хіба тих білих таких, то раз в році стрижемо. Але їх можна дати там раз на день чи раз на два дні їсти, щоб вода головне була, і, і все, знаєте, так, як священник постійно десь є якась е, праця. А так вони не потребують, мають де собі ходити, що їсти.
За потреби односельчани та фермери допомагають у догляді за вівцями. І дорослі, і маленькі полюбляють приходити та підгодовувати тварин. Крім того, своїм хобі отець Михайло надихнув інших.
В селі вже десь, напевно, шість родин собі також придбали і дістали ті, ті породи, і так їх тримають. Допомога в тому є, що хіба сіно мені допомагали тут на зиму заготовити, приходили, готовили і все решта, так то я сам стараюсь працювати, бо, знаєте, виріс в сім'ї, яка любила працю, любила землю, і я також, знаєте, десь, так скажемо, релаксую, відпочиваю і десь набираюся навіть сили.
За словами Михайла, минулого року на світ з'явилося більше баранчиків. Цьогоріч перевага серед овечок. За день до нашої зйомки на господарстві відбулося поповнення. Одна з овець народила ягня.
Ого, яке миле.
Ну, вони дуже милі, гарні.
Дуже гарно, таке спокійне.
Так, так, так.
У планах чоловіка розширювати своє господарство та завести й інших тварин, серед яких в'єтнамські свині чи навіть косулі. Але наразі для цього у нього бракує часу, адже своїм покликанням Михайло Пиняга вважає служіння людям.
Нехай кожен знайде своє покликання під мирним небом. Залишайтеся з нами, щоб отримувати найактуальніші новини. Спокійного вам вечора.